Андрій Кривущенко, позивний Бородюля, офіцер секції С три батальйону «Свобода», бригада «Рубіж», Ен Ге У. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, знаємо, що ви та ваші побратими зараз працюєте на Добропільсько-Покровському напрямку. Як можете оцінити ситуацію, яка просто зараз розгортається там? Які дії, які плани можна помітити з боку російських загарбників?
Плани і дії противника незмінні. Він хоче якомога більше захопити території України. З нового року вже спостерігалося кілька масованих спроб штурмових дій зі сторони противника. Спроби штурмових дій були невдалі, не, не, невдалі. Потім було покращення погодних умов. От останніх два-три дня у нас, можна сказати, була відмовна тиша. Вже великий мороз, погода сонячна, ясна, спостереження можна вести дуже здалеку. Тому противник не вирушав на масовані штурмові дії, проте поодинокими висуваннями по два-три, по одному противнику живої сили особового складу спостерігалося досить регулярно і щоденно від десяти до двадцяти чоловік живої сили, не можу їх назвати чоловіками, вибачте, були виявлені і всі були знищені.
Угу.
Наразі у нас очікуємо погіршення погодних умов, відповідно, і за розвідданими противник готується до масованих штурмових дій.
Пане Андрію, з офіційною інформацією Генштабу йдеться про те, що тисяча чотириста сорок четверта доба повномасштабної війни Росії проти України розпочалася. Минулої доби, власне, зафіксовано сто п'ятдесят два бойових зіткнення, понад три тисячі обстрілів і більше шести тисяч атак дронів «Камікадзе». Найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Гуляйпільський та Костянтинівський. Українська артилерія та авіація знищила шість танків, одинадцять бронемашин, тридцять дев'ять артсистем і понад вісімсот безпілотників, завдавши окупантам сімсот двадцять втрат серед особового складу.
Я також додам офіційну інформацію, заяву ось сьогоднішню свіжу від Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони. Зокрема, вони заявляють, що російська армія знизила кількість штурмів після відключення Starlink цими днями і початку верифікації цих терміналів у Збройних силах України. І, власне, в окупантів виникли проблеми з управлінням, вони зменшили застосування різного роду дронів. Повідомив, зокрема, про це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Раніше в Міноборони України повідомили, власне, що термінали Starlink для росіян вже заблоковані. Отже, пане Андрію, давайте проаналізуємо в комплексі цю ситуацію. Чи згодні ви, що кількість штурмів дійсно через Starlink зменшилася? І, власне, яка ситуація по Starlink? Чи вдалося верифікувати, чи все так гладко? Ну, якби як офіційно нам розповідають, що провели верифікацію і все як і було, працює як і раніше.
Ну, дивіться, саме Старлінки лягли всього-навсього лише як добу-півтори назад. Відповідно, робити аналіз з приводу зменшення чи збільшення штурмових дій саме із-за Старлінку вважаю абсолютно неправильним. Здебільшого, останні кілька днів зменшення штурмових дій було обумовлено саме покращенням погодних умов, тобто сильний мороз, який зменшує, звісно, нас в пересуваннях, це ясна погода, яка дозволяє нам вести спостереження якісно і наносити вогневе ураження. Кількість штурмових дій буде збільшена, як тільки у нас знову на полі бою з'являться тумани, з'являться дощі, з'являться будь-які перешкоди візуальні нам для спостереження і завчасного виявлення противника. Оце є найбільш вирогідним сценарієм. А стосовно Старлінків, звісно, воно зменшує ефективність, тому що останнім часом противник вже почав навіть під час штурмів використовувати Старлінки, встановлюючи їх на бронетехніку, під'єднуючи їх одразу до е, камер. І тому це чисто е, спілкування і візуалізація самого штурму. Але е, щоб противник відмовився від своїх планів із-за того, що їм вимкнули Старлінки, звісно, ні. Якщо це говорити про те, чи є це їм завадою і перешкодами на шляху, звісно, так. Чи жаліється противник на те, що в них пропав Starlink? За розвідданими ми знаємо, що по всій лінії фронту це великий бум, великий біч. Ми всі розуміємо, що це серйозний прецедент. Проте, чи відмовиться противник від подальших наступальних дій, я стовідсотково даю гарантію, що ні, вони будуть продовжені.
Пане Андрію, а якщо зараз от в них фактично зникла ось ця можливість споряджати старлінками буквально все, яка в них є альтернатива? Тобто чим вони будуть це заміняти?
Е, наскільки мені відомо, альтернативи у них немає. Е, своїх аналогів, які зможуть забезпечити хоча б там половину того, що їм забезпечували прилади компанії Starlink, у них відсутні. Відповідно, нічого нового вони не, не, не придумують, і в найшвидший термін у них нічого подібного не з'явиться.
У них є свої компанії там супутникового зв'язку, але він такий дуже повільний, з дуже великою затримкою. І наскільки я от намагався з'ясувати, це якісь стаціонарні термінали, на відміну від Starlink, які можна пересувати. Ну, це такі стаціонарні якісь комплекси, ну, тобто це зовсім інше на фронті таке, ну, обмежено, напевно, да, має користь.
Угу. А загалом, от коли...
Ну, наскільки мені відомо, це дуже громоздке, да, воно не мобільне, і якість його, ну, дуже сильно бажає бути кращою.
Сподіваюся, китайці не будуть допомагати, вони ж мають теж якісь технології, але теж про китайський Starlink нічого не чув. Сподіваюся, не почуємо, да, в рамках, в рамках цих дій. Але загалом, пане Андрію, як би ви зараз Сформулювали атмосферу на фронті. Це очікування результатів перемовин і якось припинення вогню, про яке говорять, зокрема, в Абу-Дабі. Це підготовка, власне, вигідних позицій для подальших штурмових дій, наступальних дій. От про що, наприклад, Костянтин Машовець пише. Це просто рутинна робота, яка ніяк не відрізнялася від попередніх періодів. Є якесь відчуття, ну, певне, певних змін і певної атмосфери от саме зараз?
Відчуття змін ніякого немає. На полі бою щоденно ми бачимо спроби просування противника. Говорити про те, що з'явилася якась можливість про відновлення фортифікаційних споруд чи зробити якесь додаткове укріплення, це абсолютно не так, тому що ворог, як тільки помітить десь наш рух або вирахує нашу позицію, туди одразу буде прилітати в день мінімум тридцять-сорок еф пі ві-дронів для того, щоб її знищити і викурити звітом нашого бійця. Тому е, говорити про е, щось очікування від перемовин, ми вже бачили, не знаю, кількасот, звісно, не скажемо, але кілька десят перемовин ми вже бачили точно. А, і ми всі бачимо, для чого вони призвели. Вони призводять виключно для е, зменшення активності підтримки сил оборони України зі сторони цивільного населення, тому що більше люди розраховують на те, що от перемовини будуть якісь результати. А військові кожного дня працюють, тому що тут на полі бою такі результати швидко не, не відбуваються, і ми бачимо саме спроби ворога в щоденному просуванні. Тому говорити про те, що ще якесь покращення в цьому плані, де ми поки що його тут не бачимо.
А пане Андрію, якщо говорити про Покровськ конкретно і про Мирноград, скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, ну, в якій мірі є наш контроль цих населених пунктів, в якій мірі росіян, в якій мірі це все сіра зона? Як би ви охарактеризували от ситуацію в цих, ну, вже всім відомих населених пунктах?
На сьогоднішній день ми вже давно про це говоримо, що взагалі дуже складно вибудувати, як раніше, лінію бойового зіткнення, яка буде чіткою, зрозумілою для обох сторін. Сіра зона, тобто кіл-зона, вона місцями досягає глибиною по фронту в п'ять кілометрів. Тобто наші позиції з противником дуже сильно переміщені. Сказати про те, що є якесь чітке розуміння, ну, особливо от по мапам Deep State, вони абсолютно неправдиві. В містах Сили оборони, я маю на увазі в, в, в рамках тих, що я говорив, це
Абсолютно неправдиві, пане Андрію? Може, бо зараз образяться, вибачте, що вас перервав, пане Андрію, що Deep State зараз образиться на нас.
нічого, Нічого, нічого страшного, я маю на увазі абсолютність, це от не, немає чіткої такої абсолютної лінії, що ми розуміємо, що от є так воно промальовано, так воно і є. три-п'ять кілометрів може бути як в одну, так і в іншу сторону знаходитись або противник, або наші сили оборони вглиб противника. Тому я і кажу, що як такової е, лінії бойового зіткнення на сьогоднішній день немає. Її більше вже визначають навіть не піхотинці, які знаходяться по передньому краю, а більше визначають її пілоти і артилерія, яка може не підпустити або підпу-, або навпаки десь вглиб уразити противника. Оце є на сьогоднішній день більшою лінією розмежувальною. Відповідно, її ширина від трьох до п'яти кілометрів. Тому говорити про те, що е, якось по місту проходить лінія, це на сьогоднішній день неможливо. Дуже багато міст на Донбасі є невеликими, їх взагалі там протяжність там півтора-два кілометра. Тому говорити про те, що як по цьому місту буде проходити, чи проходить сьогодні лінія бойового зіткнення, це неможливо. Можливо говорити лише про те, що чи є противник в цьому місці, чи спостерігався, чи уражався, чи не уражався. Оце буде правильно.
На жаль, ми знаємо, що в Покровську таки противник є. Для розуміння, яка загалом обстановка в місті, можливо, там безперебійний просто ось цей шум від дронів, тому що вони постійно літають, чи навпаки це якесь таке перманентне затишшя, але з ймовірними такими спалахами, ймовірно, стрілецького бою. Що відбувається в Покровську?
По Покровську я можу сказати лише з е, спілкування з друзями, які там знаходяться, тому що Покровськ трошечки південніше від нашого, від нас знаходиться. Але ситуація там така сама, як і в місцях ближчих до нас. Противник присутній в місті, в містах ідуть стрілецькі бої, противнику дають постійні накази про те, щоб вони просували свої розрахунки безпілотних систем, намагались виставляти їх в місцях для того, щоб зайняти панівні висоти, для того, щоб виставитися на висотках, на будівлях і мати змогу долітати далі по лінії фронту і перебивати нам логістику.
Пане Андрію, давайте трошки спробуємо проаналізувати, чого чекати від весни літа. Вже від експертів військових є певні оцінки. Ну, зокрема, військовий експерт групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець робить свої висновки. Зокрема, він стверджує, що Росія розпочала підготовку до масштабного весняно-літнього наступу в Україні, формує стратегічні резерви, накопичує ресурси на ключових напрямках і проводить приховану приховане перегрупування сил. Ймовірний старт нової фази бойових дій – кінець квітня, коли умови стануть вигідними для піхоти, тобто з'явиться зеленка, я так розумію.
Найбільш ймовірні напрямки – це Слов'янсько-Краматорський та Оріхово-Запорізький. Водночас Росія не поспішає вводити стратегічні резерви людські, які вони, я так розумію, накопичили десь, і зважаючи на ризик ослаблення майбутньої кампанії, в яку вони хочуть влити ці резерви. Машовець зазначає, що попри переговори Кремль може спробувати завершити війну силовим шляхом уже цього року, але е, теж розуміє свої ризики. Пане Андрію, можливо, у вас інша оцінка або є доповнення от до висновків пана Костянтина Машовця?
Я не вірю в те, що противник може здійснити спробу завершення війни силами. Це абсолютно неможливо. Ми це чудово побачили на початку повномасштабного вторгнення. Якщо б це було можливим, це би відбулося в цей в той час, точніше, на сьогоднішній день це є абсолютно неможливим. Стосовно планів противника, він від них ніколи не відмовлявся. Тому говорити про те, що на весну і на літо у нього з'явилися наступальні плани, це вважаю теж неправильним. А вони в нього з'явилися ще в дві тисячі чотирнадцятому році і, на жаль, по сьогоднішній день ми з ними боремось. Стосовно очікування від весни, ми насамперед очікуємо дійсно це зеленку, це відновлення природного укриття для того, щоб наші піхотинці, наші бійці могли спокійно пересуватися, принаймні приховано пересуватися на, по полі бою, для того, щоб вони мали природні укриття. І, звісно, морози мінус двадцять і плюсова температура в плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів – це велика різниця для людей, які знаходяться безпосередньо в окопах.
Так. Пане Андрію, дякуємо, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв», проаналізували оперативну ситуацію на Добропільсько-Покровському напрямку, де ви працюєте та ваші побратими. Дякуємо за службу, дякуємо за захист батьківщини. Андрій Кривущенко був із нами, позивний Бородюля, офіцер секції С три батальйону «Свобода», бригада «Рубіж», ен ге у. Дякуємо вам.